Про це поговоримо далі. Давайте зазирнемо в минуле нашого гостя.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він керує групою каналів 1+1, а це його робочий кабінет. Робочий стіл, інтимне місце, крісло. І багато-багато паперів, документів, проєктів телеканалу 1+1 і не тільки. Зліва від нас улюблений тренажер Олександра Ткаченка, де він підтягується чи не щодня у вільний час від роботи, качає прес, а ще грає у футбол, принаймні полюбляє буцати м'ячик. До речі, Олександр Ткаченко підтримує клуб «Барселона». Але зараз уся його увага прикута не до футболу, а ось до власного проекту Tkachenko.ua. Робити авторські програми журналісту та ведучому не звикати.
Добрий вечір. Шалений тиждень свят і змін в телеефірі провів післямову на канал студії 1+1. Так що від сьогодні дивіться нас тут щонеділі о 19:30.
Ось кадри найпопулярнішої аналітичної програми в Україні середини 90-х «Післямова» на 1+1. Це чи не вперше в Україні так голосно почали критикувати та аналізувати все, що на той час відбувалося в країні. Далі була не менш популярна програма «Обличчя світу». У відвертих інтерв'ю Олександр Ткаченко показував справжнє обличчя найвпливовіших людей планети. Він і сам минулого року увійшов до списку найвпливовіших українців. Та, мабуть, основна його заслуга перед вітчизняним телебаченням – це створення 97-го року найпотужнішої телевізійної служби новин в Україні – ТСН.
Добрий вечір.
Добрий вечір. В ефірі програма Tkachenko.ua.
Після семирічної перерви Олександр Ткаченко повертається на великі екрани, де у своїй програмі Tkachenko.ua чекатиме сильних представників світу цього. У своїй авторській програмі Tkachenko.ua йому є що сказати, а головне – запитати.
Ми хочемо отримати можливість мати відверту розмову з людьми, точка зору яких цікавить якомога ширше коло глядачів.
Відомі політики, представники шоу-бізнесу, спорту, науки та мистецтва, а ще вище духовництво. На такий перелік гостей чекайте у програмі Tkachenko.ua. А ось прем'єрний показ відбудеться вже сьогодні о 23:30. Гість Олександра Ткаченка – президент Грузії Михайло Саакашвілі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Отже, Ткаченко повертається, а 7 років у вас не було в ефірі.
Коли ви знімали в мене в кабінеті?
У нас є дублікат ваших <laughs> ключів. Все зробив Седюк. А коли було прийнято рішення про повернення в тележурналістику в ефір і чому саме зараз?
Ми обговорювали з колегами програму.